Привіт! Сьогодні поговоримо про оновлення в Counter-Strike 2. З новинок. Додали нічні версії карт. Оновлено всі стародавні матеріали для використання найновіших шейдерів Counter-Strike 2. Додано нові опції змішування для стародавніх матеріалів, включаючи вологість та мох. Додано Ancient Zoo Днякша VMP з усіма ресурсами та прикладами змішування для картографів.
З наглядного: новий музичний набір, новий предмет обмеженого часу M4A1-S уже Solitude тепер доступний в арсенал. Тепер наступні 88 днів чекати чогось нового в арсеналі не варто. З анімація: змінено розгортання обрізаного дробовика та виправлено пробиття снаряда під час перезаряджання. Покращено анімацію розгортання плюс швидкого огляду для всіх ножів. Покращено анімацію розгортання плюс швидкого огляду для АК, Галіл, АУГ, ПП Байзон. Покращено анімацію розгортання для AWP, М4, А4, М4, А1-С.
Покращено анімацію для застарілих моделей CS:GO 8. Видалено затримку розгортання огляду для більшості видів зброї. Виправлено блокування перехрестя прицілу XM 111 4 під час перезаряджання. Покращено продуктивність рендерингу на більшості карт. Роздільну здатність рендерингу та співвідношення сторін тепер можна змінювати в повноекранному віконному режимі. FPS Max більше не можна змінювати під час підключення до сервера. Виправлено випадок, коли певна зброя могла бути використана раніше після повторного розгортання. Добавили знижку на Остін на 75%. Тепер можна полудити на 10 гривень. На цьому все. Голос в відео було створено за допомогою Eleven Labs. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Скоро почуємося.